Під час нічної російської атаки дрон «Камікадзе» влучив у готель у Старокостянтинові на Хмельниччині. Постраждали щонайменше четверо людей. У якому стані травмовані та наскільки масштабні наслідки російської атаки? Про це я розпитаю Миколу Мельничука, міського голову Старокостянтинова. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, пане Миколо, чи зросла кількість постраждалих? Що це поранення, чи вони травмовані, який їхній стан?
Ні, це не травмовані і не поранені, це психологічний стан. Люди поважного віку і просто на них дуже вплинуло відповідний взрив над будинком і пошкоджена повністю покрівля, частково квартири, вікна, двері. І на людей був відповідний стрес, прийшлося викликати швидку, двох госпіталізувати, одному надати допомогу, а одній жінці відправити до дочки. Стан їхній зараз стабільний, і двох таки знаходиться в лікарні для того, щоб підтримати свій стан. І ці громадяни в нормальному стані сьогодні знаходяться. Життю їхньому нічого не загрожує.
Це ті, хто це про готель йдеться. Взагалі, розкажіть докладніше про саму атаку.
Це йшло про житловий будинок, чотирьохквартирний житловий будинок. Це що стосується готелю. В готелі перебували якраз мешканці, тобто люди, які там перебували, також отримали стрес. Одного чоловіка трошки пошкодило, але він не звертався до лікарів, сам себе обробив рани від скла поранення, і всіх жителів готелю, які там були, ми відселили в інший готель.
Наскільки масованою була ця атака по місту?
Атака була дуже масованою, практично з другої частини ночі до півдня. Тим більше був туман, було складно, але, слава Богу, наші ППО справились з відповідними з агресорськими літаючими апаратами, які хотіли нанести більш, мабуть, складний удар по громаді. Тому вони і якраз пошкодили житловий будинок, багатоквартирний, прилеглі житлові будинки, а також готель і бізнесовий будинок. Звичайно, шкоди нанесені чималі, але всі живі, здорові, слава Богу.
Що, куди переселяти будете, поки будинок має ознаки руйнації, поки його відновлять, де проживатимуть люди?
Ну, у нас це питання налагоджено, бо ви ж знаєте, по Старокостянтину постійні обстріли, тому у нас є спеціальна комісія, яка швидко виїжджає, складає відповідні акти, зразу ж кошторисни складають кошториси, специфікацію, і наші люди, комунальні служби, вже ліквідовують наслідки. Відселяти як таких немає потреби. Жителі знаходяться в будинках, якраз добре, що немає дощу, але будинок ми накрили відповідним матеріалом, брезентом і плівкою. От, опалення, значить, індивідуальне, в будинках тепло, вікна, де були повибивані двері, плівкою за їх це, якби послили, і жителі знаходяться в самій будівлі.
Пане Микола, традиційно маємо ще півхвилини. Опалювальний сезон в місті розпочався?
Да.
Лаконічно. Дякую, що знайшли час для нас поспілкуватися і оперативно нас поінформувати про наслідки російської атаки чергової. Це був Микола Мельничук, міський голова Старокостянтинова.